Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Бджоли готові!
Мелітополь, час показати, з чого ми зроблені. Сьогодні ми боремось не лише за себе, а й за наше місто. Ми бджоли. І ми завжди жалимо.
Наша єдність – наша сила.
Ми ніколи не здаємось.
Ми будемо битися до кінця.
Саме тут, саме зараз ми покажемо, на що здатні.
Віримо в себе, віримо в свою команду, віримо в перемогу.
Мені подобається всеукраїнський проєкт "Пліч-о-пліч", тому що він дає змогу займатися моїм улюбленим видом спорту – волейбол.
Буде щастя, якщо праця плюс талант.
Мене зацікавив проєкт "Пліч-о-пліч", тому що я люблю займатися волейболом. Це нові знання, спілкування, нові друзі. Це активний спосіб життя, і я так позбуваюся стресу.
Ми все зможемо для наших рідних облич.
Перемога
буде за нами, Мелітополь, ми з тобою!